Так, усім доброго дня. У нас поламалася копалка, короче. Газова ця, що ми газову трубимо. Щоб поняли, моя глибина зараз оранки, бачите? Ну, короче, я йду. У мене цієї ерунди не видно. Ну, 45 іде, це точно. Поки все тримається, тільки болтики деякі відходять, треба піджати. У нас поламалося, що у нас поламалося, короче, накрився подшипник на опорному колесі. Ну, понятно, 45 нагрузка на нього добре йде. Чи відкрутили колесо. Ми, щоб там в оригіналі, короче, там подшипники і втулки такі інтересні стоять, короче, до багато стоять. Що ми робимо выход якийсь ось до це кріплення, що прикручується. І ось до беушна від Т5 получається ступиця. Ми просто відрізали, та ступиця, як завжди, у нас її що міняють. Ну, коли Volkswagen вже їде на скорості 80, починає гудіти. Подшипник типу выработку має. Ну, його міняють, а я його на металоломі беру, приварюю тако туди, там до тої трубки. Мені вистачає на гектарів 300-400 без проблем ще походити. Потім, якщо опять накрилось, опять чик відрізали. Прихватки де на цей, друге приварили. Так, їдемо зараз подивимося на сою. Бо хочу сьогодні ще вискочити, трошки покропити. Зараз, поки Саша там процедуру ту зробить заміни ступиці тої. Прикрутить колесо, поїду з обіду далі буду горати. А зараз поїдемо, посмотрим, що у нас там робиться на полях. Боже, щось днів 5 точно не їздив. Даже не знаю, що там робиться. Так, всім пока, ставимо лайки, підписки, дивимося відоси.